В нашій студії Руслан Осипенко, український дипломат, експерт-міжнародник. Доброго дня, Руслан.
Вітаю.
Вітаємо.
По-перше, хочу вашу вишиванку відзначити.
Всіх зі святом.
І вас також. А по-друге, щодо авіаційної коаліції, як ви бачите роль от створення цієї авіаційної коаліції в контексті стратегії України з переконання західних партнерів у доцільності передачі нам винищувальної авіації?
Дякую. Я думаю, що авіацію нам передадуть в будь-якому випадку. Це моя особиста думка. Питання зараз не передадуть, не передадуть, а питання в часі, коли передадуть саме. Мені здається, що передача буде здійснюватися наприкінці війни, коли вирішальна фаза буде закінчена, тому що багато складових політичних, економічних, які говорять про те, що таку високотехнологічну зброю можна передати тільки в тому випадку, коли будуть якісь гарантії, що вона не потрапить у руки супротивника. І ця зброя вже буде захищати, фактично буде частиною тих гарантій, які безпеки для України від того, щоб Росія не поверталася вже в Україну. Тобто це буде сучасна армія повністю на натовських стандартах, на натівському озброєнні, от, яка сама могла б себе захистити від повторної цієї агресії. І це буде кінець війни або наприкінці війни.
Як ви вважаєте, як має скластися оцей геополітичний пазл, щоб рішення про передачу винищувачів стало можливим? Що має статися?
Подивіться на стратегію Заходу. Захід йде від простого до складного. Спочатку нам передавали легку зброю там протитанкову, потім гаубиці, потім танки. Зараз ми говоримо про літаки. Все це відбувається по мірі того, як падає, як змінюється баланс сил на полі бою. Росія слабшає, і вона не може дати якусь радикальну відповідь Заходу. І по мірі того, як слабшає Росія, зміцнюється Україна, надається більш технологічна і більш потужна зброя для України.
Але ж на Заході розуміють, що з цими літаками ми б могли б піти швидше в контрнаступ і відвоювати всю територію.
Для Заходу, чи з моєї точки зору, Захід просто не готовий до того, щоб ми отримали відразу перемогу, тому що вони не мають ще плана, що робити з Росією після війни. У них ще ведуться дискусії і нема остаточного рішення, якою має бути Росія. Чи вона має бути фрагментована, чи вона має лишитися, просто змінити режим там з персоналістського на демократичний. Тобто немає рішення. І не знаю, що робити з ядерною зброєю. От зараз якраз збираються на G7 в Японії, і оце питання також буде підніматися. Що робити з ядерною зброєю, як запобігти тому, щоб не озброювався Китай, щоб, може, денуклеаризувати Росію, забрати в неї зброю, тому що вона виявилася ну, ненадійним міжнародним партнером. Всі вважали, що вона надійна країна, да, була там G7 плюс 1, а потім виявилося, що реальне її обличчя, що вона агресивна імперська держава з ядерною зброєю. То може варто забрати в неї цю ядерну зброю, щоб вона нікому не загрожувала. Але таких рішень ще немає. От зараз ідуть дискусії на різних міжнародних площадках.
Але після саміту в Індонезії, після G20, всі, в принципі, провідні лідери заявили про, лідери, я маю на увазі найпотужніших в економічному і військовому плані країн світу, заявили про неприпустимість використання ядерної зброї, що, в принципі, в нашій студії в тому числі були експерти, які казали, вплинуло на рівень ядерних погроз з боку Кремля. Зараз від саміту G7 в Японії, які у вас очікування, що, на вашу думку, слід проговорити, щоб уникнути якихось негативних сценаріїв у майбутньому?
На саміті, з моєї точки зору, будуть обговорюватися глобальні речі. Це от нерозповсюдження ядерної зброї і зростаючі конфлікти в регіонах. Зараз наша війна – це в європейському регіоні, але є загострення і в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, тому що зміцнюється і піднімається Китай, да, як він каже, мирне піднесення. Але інколи його заяви там шокують західних лідерів, коли він каже, там до 27-го року можемо з застосуванням військової сили повернути Тайвань. І, безперечно, до цього готуються. Тому ми бачимо по складу навіть на цьому саміті запрошують уже Південну Корею, підтягують туди як запрошеного гостя. Ми бачимо зміни в політиці Японії. Японія відмовляється від такого нейтралітету, знаєте, перебуваючи під парасолькою військовою Сполучених Штатів Америки, вона не витрачалась на збройні сили, була мирною державою, загалом займалася економікою і інвестуванням в весь регіон Азіатсько-Тихоокеанський. Але з піднесенням Китаю Японія змушена відійти від цієї політики, і зараз буде от бюджет військовий, там кажуть, втричі буде збільшений. І безпосередньо Сполученим Штатам тепер треба координувати свої зусилля ще й з своїми партнерами в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, з Південною Кореєю, з Японією, з Австралією, з Новою Зеландією, цими партнерами. Тому ми бачимо, що світ змінюється, турбулентність зростає, і оці всі речі якраз будуть обговорюватись на всіх самітах, в тому числі от на G7.
І, до речі, стосовно Китаю, ми знаємо, що 16-17 травня з візитом в Україні перебував спеціальний представник уряду Китаю Лі Хуей, і він 10 років був послом КНР в Росії. Він також сказав про те, що Китай допоможе Україні у межах своїх можливостей. А які можливості у Китаю?
У Китаю надзвичайно великі можливості, просто Китай не дає прямих обіцянок для того, щоб не зв'язувати свої руки, свій політичний маневр, щоб його не звужувати. Для Китаю, з моєї точки зору, зараз все підходить, тому що якщо дивитися очима Китаю на цю кризу, як вони називають, да, українсько-російську війну, послаблюється Захід, допомагаючи Україні, і послаблюється Росія. Росія вже прокитайська, і до неї можна ставити більше вимог, фактично, тому що вона послаблюється і монопольно залежить від Китаю. Захід також послаблюється, що піднімає Китай. І, безперечно, слово Китая буде важити у світі більше, при всьому, що Китай нічого практично не буде докладати ніяких зусиль, він просто окреслив, що він на стороні миру і хоче мирного врегулювання, призначив представника і чекає. А час робить своє діло для Китаю, фактично підсилюючи його позицію, його слово.
Після перемовин в Україні Лі Хуей планує обговорити можливі шляхи припинення війни в Україні з французькими, з представниками держави Франція. І, на вашу думку, загалом, яка мета цієї подорожі, цього турне уповноваженого від Китаю європейськими країнами, і чи дійсно ця мета може стати підґрунтям для подальшого якогось дипломатичного врегулювання війни в Україні?
Це головна ідея цієї місії – це обмін позиціями вживу. Тобто приїхати, заявити, що ви можете, ну, свою позицію щодо врегулювання війни і почути позицію партнерів. От головний меседж, який передала Україна, що компромісів щодо територіальної цілісності і суверенітету не буде. Ми не будемо лишати окупованими ніякі території. Китай все це прийняв, він зрозумів позицію України, поїде, подивиться позицію Польщі. Польща і Україна – це фактично перспективні нові лідери Європи, локомотиви розвитку нового трансформованого Європейського Союзу. Також вони хочуть знати позицію і Франції, і Німеччини, які є діючими лідерами Європейського Союзу, як вони реагують, тому що у них є свої, безперечно, інтереси. І зараз треба виявити і слабку ланку, хто готовий до більшого компромісу, наближатися до позиції Китаю, хто не готовий. Тобто це з'ясування позицій. І коли зберуть ці всі позиції, тоді буде видно всю картину, як вона співпадає чи не співпадає з китайською позицією. І тоді вони будуть шукати спільний знаменник, точки дотику.
То, можливо, ці точки дотику і будуть шукати Байден та Сі Цзіньпін під час своєї зустрічі, тому що Байден уже анонсував, що така буде. Коли не сказав, але про те, що вона буде, як факт, це вже визначено.
Так, і важливо, хто з яких позицій зайде на цю зустріч. Що я маю на увазі? Фактично зустріч, світ став біполярний після G20, і зараз від діалогу між Китаєм і Сполученими Штатами Америки залежить взагалі, по якому сценарію піде розвиток міжнародних стосунків. Чи це буде конфронтаційний сценарій і протистояння, починаючи з економічного, закінчуючи гарячим, чи це буде коопераційний сценарій, відновлення глобальних процесів, ланцюгів, торгівля, все зростатиме, баланс там і все буде добре.
От, від них залежить, як вони поспілкуються. Китай зараз фактично готує важелі впливу на Сполучені Штати Америки. Подивіться, він посилив свої позиції на Близькому Сході, підписавши угоди з Саудівською Аравією. Він фактично підмяв під себе Росію. Він фактично впливає на центральноазіатські країни і в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Зараз буде саміт БРІКС. Туди під'єднуються взагалі нові країни, і Китай там теж буде відігравати провідну роль. Тому Китай з сильних позицій піде на ці перемовини. І Сполученим Штатам Америки, безперечно, потрібна перемога України для того також, щоб зайти з сильних позицій на ці перемовини. А перемовини 100% будуть, тому що, ну, від цих держав залежить, як я сказав, порядок денний, як ми будемо жити в 21 сторіччі.
Російська пропаганда позиціонує Китай як стратегічного партнера і союзника Російської Федерації. Як ви оцінюєте ступінь стратегічності і дружності відносин Росії та Китаю?
Росія – це одна шахівниця, на якій грає Китай. Одна з шахівниць, на якій грає Китай. У Китаю є чітка своя стратегія мирного піднесення Китаю, тобто лідерства в 21 сторіччі. До 2049 року, за їхніми стратегічними планами, вони мають посісти перше місце в економічному плані, трансформувати економічний потенціал в політичний вплив і вирішити всі питання, які в національних інтересах Китаю. Тому Росія не є таким ключем, як ми її бачимо, що от Китай і Росія разом проти Заходу. Росія як постачальник енергоносіїв виконує роль для, наприклад, інтернаціоналізації юаня, для того, щоб зміцнювався юань як валюта резервна в піку долару, для дедоларизації. От вона відіграє таку роль. Відіграє роль тилу, фактично геополітичного тилу для Китаю. Вона не може бути переформатована в прозахідну країну, вона має лишатися прокитайською. Тому що Китай вже оточений американськими блоками Куад і ОКУС знизу. Якщо буде зверху ще прозахідна Росія, то Китай опиниться в геополітичному оточенні. Тому це лише один театр, скажімо так, протистояння, на якому грає Китай, одна дошка, на якій вони грають. Тому не слід, ну, казати, що от Китай з Росією, вони разом, значить, протистоять Сполученим Штатам Америки, як ми бачимо. Для Китаю це один з регіонів, де він грає.
Ви кажете, що це шахівниця, так, на ній розміщені фігури, а де в кінцевому результаті Китай бачить свої головні фігури на цій дошці?
Мається на увазі регіони. 5 регіонів визначені Китаєм як ключові, в яких він має домінувати. Перш за все, це Центральна Азія, це колишній регіон Радянського Союзу і Росії, де вона вважає, що вона домінує, але вона вже його втратила, тому що Китай проводить там саміти вже, Китай плюс 5 лідерів Центральної Азії. Потім арабський світ, країни АСЕАН, Африка і Латинська Америка. Тобто 5 регіонів, де Китай має зайняти домінуючі позиції. І фактично в чотирьох регіонах, крім Латинської Америки, він вже посідає провідні позиції. Тому Сполучені Штати от вдалися до того, що зараз, як вони кажуть, треба збалансувати, стримати Китай, тому що надзвичайно швидкий розвиток іде його.
Дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Так в експрес-режимі обговорили головні геополітичні теми, актуальні на сьогодні. Ну і будемо сподіватися, що те, про що ми говоримо, буде сприяти встановленню стійкого миру в Україні. Руслан Осипенко, український дипломат, експерт-міжнародник, був гостем нашої студії.